Сергій Лещенко – це людина, я навіть не побоюся, людина гівно. От, і він, розумієш, він, типа, він є радником Офісу президента, десь там комусь він там щось радить, я не знаю, що там, може, Серега радить. Це людина, яка з'явилася в «Українській правді». «Українська правда» тепер належить Фіалі, Фіала Пінчук. Та. Тобто це сумна історія, насправді. І Сергій Лещенко тепер там щось, це друг Мустафи Найєма. Да. От. І він тепер там щось радить, і він в наглядовій раді Укрзалізниці. Ну, тобто він отримує зарплату таку немаленьку, ну, для вашого розуміння. От, Сергій Лещенко. От. І він, можливо, на громадських засадах працює в Офісі президента. От. І Сергій Лещенко прийшов в Верховну Раду, його туди викликали, і він там щось розказував. Серега, ти так помінявся в обличчі, як я. От ти молодець. Що я можу сказати? Що тебе роки не роблять кращим. І все, що ти плетеш, це дуже цікава історія. Ну, давайте так. Укрзалізниця – це як Нафтогаз України. Тобто це завжди збиткова історія. Укрзалізниця, вона збанкрутувала ніби збанкрутувала. От. І вся ця історія 3000 кілометрів, ну, для людей, які вони можуть використати в певний час, на певних ділянках, це все називається влити гроші в Укрзалізницю. Так? Ну, так воно є. Що значить влити гроші в Укрзалізницю, яка, чому вона збанкрутувала? Тому що за заниженими тарифами перевозили комерційні вантажі, ну, це стосується Ахметова і всіх, хто виробляє там якийсь продукт, і те, що возить вантажна залізниця, не пасажирська. Пасажирська у нас збиткова. І зараз за оці 3000 кілометрів це намагання взяти з бюджету гроші на підтримку Укрзалізниці, яка офіційно є збитковою, тому що не доплачує за вантажні перевезення Ахметов і, ну, там всякі інші люди, які користаються вантажною залізницею. Більше тут нічого немає і бути не може. Чи це добре, що людям дали по 3000 кілометрів? Ну, з одного боку, це красиво, з іншого, електорально це ніяк не впливає.
А з третьої точки зору, це просто виймання коштів з бюджету. Тобто з наших кишень, це треба зрозуміти, виймають кошти на підтримку Укрзалізниці. Тобто це така субвенція, м'яко кажучи, субвенція з державного бюджету на підтримку Укрзалізниці. Більше тут нічого немає і бути не може. А Сергій Лещенко може виходити і своїм вербальним отвором говорити все, що завгодно з трибуни Верховної Ради. Ну, от, в принципі, отакий сухий залишок. Можливо, я якось непевно висловився, але якщо у вас є питання, то можете їх ставити, я буду відповідати.
Ні, спочатку ми подивимося.
А я просто нагадаю, що у нас є опитування ж про Укрзалізницю, і там уже наголосувало 443, ой, 444 людини. Голосуйте далі. Чи задовольняє вас робота Укрзалізниці? Варіанти: так, стало краще в останні роки, 24% з тих, хто проголосував. Ні, все жахливо, 15% з тих, хто проголосував. Ну, тут я все одно буду, знаєте, я буду стояти на своєму і хочу вас відправити на Deutsche Bahn, де потяг може запізнитися на 2 години, хер поймі чому. Там нема атак на шахедів, атак шахедів і на підстанції. Ну, менше з тим, це ваша думка, я її поважаю. А я не їжджу потягами, 53% вважає людей з тих, хто проголосував, і свій варіант в чат писали 9%. От, так що от такі речі. І нагадаю, що у нас, бачите, яка красива цифра. Яка красива цифра в заборі на ЩИРИК. Спереду дві одиниці, потім дві двійки і в кінці дві одиниці. 112 тисяч 211 гривень. Але ми говорили про 115 тисяч, тому долучайтеся. І, по-моєму, пані Тетяна, якщо я правильно запам'ятав, от донат 500 гривень – це вам велика подяка, це хороший такий потужний донат, який допомагає нам наближатися до проміжної суми в 115 тисяч. Я закінчив, якщо що.
А зараз, да, а зараз за те, що ми будемо розпинати Укрзалізницю, тому що коли я сьогодні копав матеріали, я брав тільки за останні там 4 роки того, що там відбувалося, директорів попередніх. І я думаю, що в якихось місцях я посивів, але перш ніж ми перейдемо до фактажу, от два відео з Лещенка попідряд, Валентин, покажи, бо це феєрично.
Внутрішні резерви залізниці для компенсації збитків пасажирських перевезень вичерпані. І або ми всі почнемо вживати для цього заходів, або втратимо нашу компанію. Що ж трапилось? Всі роки в Україні в нас була система, коли збитки пасажирських перевезень компенсувалися за рахунок вантажних. І ця система працювала, аж поки не почався ефект доміно через початок повномасштабного вторгнення. За 21-25 роки в нас втрачено 49% вантажних перевезень, і ситуація навряд чи покращиться. В цьому році ми втратили фактично всю вугільну галузь Донеччини. Остання шахта, де ми, до речі, були цього року, Білозерська, вона теж зупинена на Донеччині. Гірничо-збагачувальні комбінати зупиняються через війну. І, відповідно, для того, щоб компенсувати збитки, нам треба допомога платників податків України, в зв'язку з чим ми відповідним способом звертаємося. Загалом, наступного року ця сума компенсації може становити 16 мільярдів. Чи можна цього уникнути? Можна, але треба підвищувати вартість залізничних квитків на далеке сполучення в 3-4 рази, щоб ви розуміли, який це буде стрес. Тоді, я розумію, можливо, дехто до цього готовий, але це точно не підтримують українців в складних умовах нинішньої війни. Тому ми плануємо підняти динамічне ціноутворення для СВ і першого класу Інтерсіті. Це частково покращить результат, але не повністю.
Отже, ну, вони будуть піднімати квитки на СВ, на яких ніхто не може.
Ні, я тут, мене просто рве. Ну, хорошо, да. Саш, давай. Закінчи думку.
Отже,
<laughs> Я зараз.
я процитую, значить, самого Сергія Лещенка у 2021 році в інтерв'ю 24 каналу, в якому він говорив, що в Україні діють різні тарифи на порожні вагони, і вагон після залізної руди дешевше, ніж після зерна. Цей тариф не покриває собівартості. Тобто сума збитків від перевезень на користь Ріната Ахметова, тобто втрати Укрзалізниці щороку, за оцінками самого Лещенка, це було 8 мільярдів гривень. Це він говорив у 2021 році. В 2021 році РНБО, Служба безпеки склала величезний звіт для РНБО, значить, в якому розписала проблематику Укрзалізниці. Саме тоді злетів тодішній виконуючий обов'язки, після нього поставили Камишина, і по якому ми потім трішки пізніше поговоримо. Значить, перша проблема – це з тарифами. Вона проблема в тому, що тарифи на перевезення вантажні, наприклад, для руди, досі розраховуються за радянською методичкою 60-х років. Тобто по тій формулі, яка в 60-ті роки прийнята в радянській залізниці, вони досі так і розраховуються.
Це називається дискримінаційний метод субсидіювання перевізників руди. Кредитний портфель Укрзалізниці величезний, досі він більше 36 мільярдів гривень. От, ще вона там мала, Укрзалізниця має немаленькі борги перед різними компаніями. І постійно, постійно Рінат Леонідович Ахметов, значить, якого дотують саме перевізники, Укрзалізниця, якого постійно, постійно дотує. Тобто, умовно кажучи, як працювала схема? От є ця методичка. Беремо, наприклад, 2018 рік. Там є 322,3 мільйони тонн перевезених вантажів на той час. 71 мільйона тонна – це залізна руда, 22% від усіх перевезень на той час. Але при цьому тарифи нижчі, наприклад, за зерно чи будматеріали, якщо ви везете це залізницею. І все це робиться під прикриттям методички 50-х років минулого століття, в якому написано, що якщо це руда, то вона в півтори, два з половиною рази дешевше. А якщо це зерно, то воно дорожче. От, і цим користалася СКМ Ріната Ахметова. Так от тепер по директорам. Це просто розрив. Останні три директори, я швиденько по ним і дам вам слово, колеги. Значить, перший, найпрекрасніший в 21-му році, це вже повністю був повноцінний директор Укрзалізниці, замість колишнього Івана Юрика, який і злетів після того на РНБО звіту СБУ, він був топ-менеджером в компанії Ріната Ахметова, СКМ, менеджером з інвестицій, входив до наглядової ради, значить, іншої компанії Ахметова, Porn Тівенст, значить, і навіть працював в компанії власній Fortune Capital, яка також мала тісні стосунки з
Форч. Не Fortune.
компанією Ріната. Да, Fortune, да, дякую. Мала тісні стосунки з компанією Ріната Ахметова.
Форч.
Злетів він, значить, з посади голови Укрзалізниці в міністри стратегічних комунікацій, стратегічних галузей промисловості України, туди його перевели. Потім, значить, він був знятий з цієї посади в 23-му році, а потім його 26 вересня 24-го року призначили членом наглядової ради Укрзалізниці, тобто до пана Лещенка туди в компанію. Наступник його Євген Анатолійович Ляшенко.
Почекай, Олександр, почекай. Тут, як в цьому старому фільмі «Ім'я сестра», ти не сказав ім'я.
Камишин його звати, пан Камишин. Значить, ну, Олександр Камишин, мій тезка. Значить, наступником був
Ну, десь, не тесть, а тезка. Ну, да, там він десь більш, ну, ти сказав <laughs> тесть, ну, якщо це твій тесть, ну окей.
Теска.
От, і він десь плюс-мінус, як ви кажете, молоді, був ефективний менеджер. Ну, дальше.
Наступником, значить, був Євген Анатолійович Ляшенко. Він був головою правління Укрзалізниці з 21 березня 2023 року по 24 рік, по 7 жовтня, якщо бути точним. Він взагалі не має жодної освіти, він працював менеджером з продажу Coca-Cola, різного роду консультантом по іноземним інвестиціям в Слобожанській будівельній кераміці. Останнім місцем його роботи перед Укрзалізницею був медіахолдинг Starlight Media.
Угу.
А перед тим медіагрупа «Україна». З 12 року по 14 він обіймав посаду директора медіагрупи «Україна», а з 14 по 19 він обіймав посаду.
Ти як ніби вирок читаєш. Ну, насправді, тобто людина працювала, ну, це нічого не означає. Starlight Media, там, Медіагрупа Україна, там, і так далі. Ну, окей, людина більш-менш ефективна на посадах, тому що я тобі можу повторити елементарні речі, що можна бути ефективним менеджером, і схема бізнесу завжди однакова. Тобто медіа, банки, будь-що, там, покришки продавати, неважливо. І тому тут я з тобою, твій соціалістичний погляд імені New York Times, чи там що воно, New York Post, я не поділяю, тому що менеджер – це менеджер, і це абсолютно нормально. А ти вже всіх роздягаєш, уже усім, типу, всі винні. Ну, хлопці працювали, молодці. А як працювали, це вже друге питання. Давай далі.
22 травня НАБУ та САП затримали одного з його заступників. Це було в 24-му році. Закупівельний підрозділ Укрзалізниці та провело обшуки, в тому числі самого тоді голови Укрзалізниці. От, там йшла мова про хабар у вигляді автомобіля Toyota Camry, придбаний в автосалоні за 1,5 мільйона гривень. От, поки що, значить, ніяких претензій до пана Ляшенка від НАБУ і САП немає, але 7 жовтня він написав заяву за власним бажанням. Тепер нинішній директор Пецовський Олександр Семенович. Значить, народився він в місті Сєвєродонецьк Луганської області, закінчив він диплом фінансиста. Він працював в одній з найбільших логістичних компаній світу Deutsche Post DHL Group. Потім він став претендентом на посаду керівника Укрпошти, як і Смілянський, там був конкурс, але Смілянський конкурс виграв, і значить, пан Олександр Семенович став його заступником. З 2022 року він є членом правління Укрзалізниці, ну, був членом правління, він відповідав за те, що він очолював пасажирський напрямок. Там була філія пасажирське перевезення Укрзалізниці. Він його очолював. Так от, знайшов я одну дуже цікаву історію. Вона пов'язана з тим, Що коли він в 23-му році став очолювати цю філію, пасажирська компанія акціонерного товариства «Укрзалізниця», у них дуже сильно зріс тендерний фонд у 20 разів, з 31 мільйона гривень до 607 мільйона гривень. І в результаті от постійних інтенсивних закупівель різного обладнання, багато чого, у них почали виникати проблеми з виконанням. Ну, наприклад, у них є історія з такою прекрасною компанією, як промислова компанія «Збагачувач», наприклад, одержала 162 мільйони за виконання контрактів. ТОВ «Союз Техноінвест».
Дуже довго, Саш, простіше, ну, тому що от реально це люди зараз заплутаються, зашпортаються. До чого ти ведеш?
Окей.
Ну,
Отже, ці всі фірми отримували величезні тендери, постійні замовлення, але при цьому показували дохід не більше мільйона гривень. Тобто якась достатньо дивна історія, коли вони виграють тендер на 117 мільйонів, а показують прибуток лише мільйон гривень. Одна з цих фірм, якщо брати конкретно ПК «Збагачувач», фігурує в кримінальному провадженні. Ну все, я завершив.
от, і ні, ти розказуєш, абсолютно все правильно ти розказуєш. Ну, тобто я не заперечую, але просто, ну, для того, щоб сказати, ось людина, яка там от робить, ну, непотрібні речі. Ну, той самий Ренат Ахметов, який сидить у нас на шиї, і він сидить уже, ну, багато років. Так воно є. Правильно? Правильно. Ну, от. І всі ці факти, ну, це дріб'язкові, це ми ж не в суді. Ну, тобто, от ну, цей Ахметов, він прекрасний в своєму просто прояві, що він, ну та, він сидить на потоках, і його люди сидять на потоках. І далі будуть сидіти, і сидять далі. Ну, от все.
Просто достатньо дивна історія, коли Укрзалізниця навіть за активного борцуна з несправедливістю Сергія Лещенка не змогла домогтися перегляду тарифної політики щодо промислових перевезень, що просто не залишило Укрзалізниці ніякої так званої подушки безпеки на модернізацію, на закупівлю нових вагонів, на модернізацію колій. Можна було би рочків так за 4-5 назбирати необхідні кошти, хоча б на ключових магістральних напрямках. В сухому залишку всі проїдали, всі доїлися, а потім, коли дійсно, от в чому там Лещенко провів своєму виступі, дійсно йде падіння вантажних перевезень. Тому що дійсно, от у мене тут закрився Криворізький залізорудний комбінат, він закрився.
Угу.
Він уже там 7 місяців не працює. І це поступово йде на зменшення.
І що робить? Давайте вільємо 16 мільярдів бюджетних коштів. Ой, зашибісь вихід.
От, і в цьому основне питання. Ну, от, в принципі, ми можемо перераховувати факти, що от Ахметов там, сям, п'яте, десяте, але насправді це витягання коштів з бюджету. Ну, те, що ми бачимо, так? Ну, от, в принципі, Лещенко, який приходить в Верховну Раду, розказує, що Укрзалізниця, вона потерпає і треба негайно от, по 3000 кілометрів подарувати. А що значить подарувати 3000 кілометрів кожному з нас? Це значить, що ми з бюджету витягаємо кошти на покриття витрат для кожного громадянина, підкреслюю, для кожного громадянина України 3000 кілометрів. Це що означає? Що ми витягнемо з бюджету, тобто з наших кишень, кошти на Укрзалізницю. Тому що Укрзалізниця зараз повторює свого часу просто шлях, ну, це Нафтогаз України. Ну, от в принципі, так? Тому що завжди збитковий Нафтогаз України, і нам треба щось робити. А потім з'ясувалося, що він зовсім не збитковий, а потім з'ясувалося, що він може ще й відсуджувати гроші певні. І тут Укрзалізниця, яка завжди була збиткова, вона була збиткова завдяки Ренату Ахметову. Ну, все, що ти викладав, це просто дуже складна схема, яку треба перетравити нашим глядачам. Чому я це зупинив?
Я нагадаю, вибачте, що я перерву вашу філософську розмову, я нагадаю, що в 2021 році, ну, зрозуміло, що з початком повномасштабної війни ситуація змінилася, Укрзалізниця вперше показала прибуток в 500 мільйонів.
Ну,
Значить, можна же ж, виходить?
може. Так може, так. Це взагалі не питання. Я ж кажу, що це схема Нафтогазу України, який завжди був збитковим, а потім виявився прибутковим. Ну, тобто це маніпуляції. Ну, Укрзалізниця. Тобто там завжди занижувалися розцінки на перевезення ну, якихось промислових вантажів. Та? І завжди говорили, що там через цивільні перевезення, ну там ти купуєш СВ, оте саме, або там перший клас, то це не покриває вартість. Ну, можливо, не покриває, але це завжди була, ну, мафіозна схема, насправді.
Тобто ти везеш вугілля, воно має коштувати перевезення, воно в рази заменшене, або там, ну не знаю, будь-що ти везеш, комерційні перевезення. От, а пасажирські на них завжди там казали, ну от дивіться, у нас малі там тарифи. Ну, вони правда малі, тому порівняно з європейськими вони малі. А так вони, ну, <laughs> в принципі, дешевше автівкою їхати, ніж Укрзалізницею. От. Але питання в тому, що вантажні перевезення, вони занижені. І якщо можна показати ще раз Сергія Лещенка от у Верховній Раді, то я був би задоволений, тому що там все стає зрозуміло.
Внутрішні резерви залізниці для компенсації збитків пасажирських перевезень вичерпані. І або ми всі почнемо вживати для цього заходів, або втратимо нашу компанію. Що ж трапилось? Всі роки в Україні в нас була система, коли збитки пасажирських перевезень компенсувалися за рахунок вантажних. І ця система працювала, аж поки не почався ефект доміно через початок повномасштабного вторгнення. За 21-25 роки в нас втрачено 49% вантажних перевезень, і ситуація навряд чи покращиться. В цьому році ми втратили фактично всю вугільну галузь Донеччини. Остання шахта, де ми, до речі, були цього року, Білозерська, вона теж зупинена на Донеччині. Гірничо-збагачувальні комбінати зупиняються через війну. І, відповідно, для того, щоб компенсувати збитки, нам треба допомога платників податків України, в зв'язку з чим ми відповідним способом звертаємося.
Ну от, і тут, от, в принципі, є відповідь на всі питання. Тобто він розказав добровільно, Сергій Лещенко сьогодні розказав Верховній Раді про те, що як працювала Укрзалізниця і як витягали гроші з бюджету. І що ось завжди було питання до пасажирських перевезень, але ось вони не покривають нічого, і тому нам треба витягти гроші з бюджету на покриття втрат Укрзалізниці через те, що там є корупційна складова. От я вам переклав просто на українську мову це. Все. Більше нічого там немає. І це дуже цікаво, що він на це все говорить. Ну, молодець. Ти ж член наглядової ради та Укрзалізниці, Сергій Лещенко. Ти. І ти нам розказуєш про те, як вкрасти або <laughs> не вкрасти, добре, взяти гроші з бюджету, тобто з нашої кишені, ну, для розуміння, Тому що до того от воно працювало ось так. І працювало в збиток, тому що за пільговими тарифами привозилися там вугілля і все решта. І те, що належить Ренату Ахметову. Ось вам, <laughs> ну, проста схема. Я не знаю, <laughs> як її перекласти ще на якусь іншу мову.